Ось, що, бачите? Іменно на нього клює. Ого! Нічого ся, клювака мене. Що це таке потужне клюнуло? Клювало, наче, блін, сазан. А по факту, наверное, подлящ. А ні, це потужний карась. Прям хорошенький. Дивіться який. Це, наверное, найбільший. Іди сюди, мій маленький. Клас, дивіться, нічого себе. Хороший карась. Да, дивіться. Все-таки оцей пуфік, бачите, жовто-білий, він працює саме краще. Бо був у мене оранжевий, не, не клювало. Був білий, не клювало. Поставив жос, жовто-білий, хоп, і сразу на нього покльовка. Бо все, все время було, всі до цього чотири карася були на пуфік іменно оцей біло-жовтий. А на цьому стояли другі пуфіки. І на нього не було жодної клюваки. І ось я поставив і сразу клювака. Совпадіння? Не думаю. Я думаю, що саме на жовто-білий пуфік. Це отакий ось.